А якщо я вам запропоную, увага, дизельний Renault Logan M C V дві тисячі вісімнадцятого року по солодкій ціні сім тисяч сімсот доларів та ще й можна придбати в розстрочку. Так-так, вам не почулось, Логан в продажу в твоєму авто. Ідеальний технічний стан, камера заднього огляду, нова літня гума, гарне освітлення та протитуманні фари. Я знаю, що ці автівки в тандемі з дизельними двигунами просто обожнюють люди. Склопідйомники є, ідеальний стан салону, пробіг сто п'ятдесят тисяч на механіці з кондиціонером і вже стоїть сучасна медіа з навігацією та блютузом. Комфортна автівка з великою кількістю місця для пасажирів та величезним багажником, зараз покажу. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, а якщо потрібно, і доставити. Це свіжий Логан по солодкій ціні, і це твоє авто.